Ми живемо у світі, у якому існує величезна кількість енергії, яка переходить з одного виду в інший. Під час таких переходів різні сили виконують роботу. Людина завдяки своєму розуму і винахідливості намагається цю роботу перетворити на корисну для себе. Уявіть, що нам треба підняти певний вантаж на деяку висоту H. Це може бути, наприклад, будівельна цегла або ємність з водою, або камінь, маса якого шістдесят п'ять тонн. Саме його ви бачите зараз на екрані. Щоб підняти вантаж, нам треба виконати певну роботу, приклавши силу F, яка має бути не менше, ніж сила тяжіння, що діє на тіло, і перемістити його на висоту H. Тоді механічну роботу знайдемо за формулою А дорівнює F помножити на H. Ми можемо виконати цю роботу за допомогою м'язів наших рук, але можна використати енергію інших тіл, наприклад, енергію піднятого тіла. Давайте розглянемо дві гирі масами по двісті грам кожна. Нехай гиря один стоїть на столі, а друга на висоті H над поверхнею стола. Ці дві гирі ніби нічим не відрізняються. У них однакова маса і вони з однаковою силою притягуються до землі. Але ви розумієте, що гиря один не може потрапити до гирі два самостійно. Хтось або щось має виконати роботу, перемістивши її туди. Тому гиря два має більшу потенціальну енергію, ніж гиря один, саме на величину, яка дорівнює цій роботі, А дорівнює F помножити на H. Тобто, якщо вважати, що енергія гирі один дорівнює нулю, то енергія гирі два буде дорівнювати роботі по переміщенню гирі з положення один у положення два, Е два дорівнює А, або Е два дорівнює F помножити на H. Враховуючи, що до гирі треба прикладати силу, що компенсує силу тяжіння, то потенціальна енергія гирі у положенні два буде дорівнювати Е два дорівнює M G H. Якщо гирі переходить з положення два в положення один, то вже сила тяжіння виконує роботу по переміщенню А дорівнює M G H, і саме на цю величину зменшиться потенціальна енергія гирі.
Чи може бути потенціальна енергія тіла від'ємною величиною? Звичайно, може. Все залежить, де ви оберете рівень, на якому потенціальна енергія піднятого тіла дорівнює нулю. Якщо цей рівень співпадає, наприклад, із рівнем трампліна, то всі тіла, що вище цього рівня, будуть мати додатню потенціальну енергію, а от ті, що нижче – від'ємну. Зверніть увагу, що зміна потенціальної енергії тіла не залежить від обраного вами положення рівня, де потенціальна енергія дорівнює нулю. Крім потенціальної енергії піднятого тіла, є ще потенціальна енергія деформованого тіла. Щоб змінити форму тіла, наприклад, цієї пружини, треба силі F виконати певну роботу. Наша сила має бути не менше за силу пружності, яка виникає у пружині під час деформації. У стиснутому стані ця пружина буде мати більшу енергію саме на роботу по її стисненню, тобто А дорівнює F помножити на Х, але сила F буде зростати, тому що зростає сила пружності, яка прямо пропорційна стисненню пружини Х. Отже, наша сила зросла від нуля до якогось значення ка ікс. Робота чисельно дорівнює площі під графіком залежності сили пружності F пружності від Х. Тоді А дорівнює ка ікс помножити на х поділити на два або ка ікс квадрат поділити на два. Робимо висновок, що пружньо деформована пружина або тіло має потенціальну енергію більшу, ніж у вільному стані. Ця енергія може перетворюватись на інші види енергії, наприклад, у кінетичну енергію руху. Кінетична енергія, як і потенціальна, відносна величина. Відносно водія швидкість і кінетична енергія машини дорівнюють нулю. Інша справа, якщо знаходити кінетичну енергію машини відносно спостерігачів на землі. Кінетична енергія знаходиться як добуток маси на швидкість в квадраті і все це поділити на два.
Енергія може перетікати з одного виду в інший. Так, рухома кулька, маючи кінетичну енергію, може стиснути пружину або піднятися на певну висоту. Треба пам'ятати, що при таких переходах частина механічної енергії переходить у внутрішню енергію тіл. Наприклад, під час затяжного стрибку з літака потенціальна енергія тіла постійно зменшується і переходить у кінетичну енергію руху тіла. Але на певній швидкості кінетична енергія чомусь перестає зростати, хоча потенціальна енергія продовжує зменшуватись. Як так? Справа в тому, що при такій швидкості сила тертя повітря та стиск повітря перед тілом під час падіння перетворюють механічну енергію, внутрішню енергію тіла і повітря навколо нього. Вони нагріваються. Але якщо швидкості тіл незначні, а опір середовища невеликий, то ми будемо нехтувати втратами механічної енергії і вважатимемо, що сума кінетичної і потенціальної енергії тіла залишається величиною сталою, тобто Е потенціальна плюс Е кінетичне дорівнює константа. Такий запис отримав назву закон збереження механічної енергії тіла. Дякую за увагу, до побачення.